Доброго дня всім! Сьогодні в нас 11 жовтня, був великий приморозок, і жоржинки всі почорніли, тому вже можна їх викопувати і підготовлювати до зберігання на зиму. Тут в мене посаджена така крупна квітка Шоунтел і ще інші є сорта. І я приступила до викопки жоржинок. Шоунтел – це такий товстий-товстий стовбур, як дерево. Я спочатку корчик жоржини обкопую вокруг, тому що корінець в неї великий. Ось так от він тут закінчується. І коли вже обкопала, то достаю його. О, ще з цієї сторони треба підійти, щоб не зламати корінчик. Так, зараз вже можна його. І підіймаємо його обережненько. О, і ще щось. І ось обкопала, підіймаю його. Ось він пішов, пішов, пішов. О, все, корінчик я викопала. Ось такий получився корінець. Ну, непоганий, як я бачу. Зараз зріжу стовбур. Тут буду різати пілочкою, тому що тут такий стовбур товстий. Якщо тоненький, то я його Секатором зрізаю. А тут потрібно пілочкою. О, ще чуть-чуть все пішло. Стовбур пішов. Зараз зачистимо ось ці тоненькі всі зачищу. І буду ставити на просихання. У мене є таке приміщення, я їх там слажу і ставлю на просихання. Оце повідрізаємо. Зачистимо. Поки ставлю на просихання, хай воно підсихає, а потім буду дивитися. Ще ось тут видно, де молоде коріння, що наросло. Ось тут це молоде коріннячко, а ось те таке старе, воно таке коричневе. Тому його краще не зберігати зі старим цим корінням, а його треба відділити. Відділити. Воно гарно відділяється. Да. Бачите, ось з цієї сторони тут видно дуже, як воно. Оця стара бульба. Ось ця стара бульба. Ось так от ми його зараз будемо відділяти. Так вийшло. В мене це молоде коріння, яке не росло за цей сезон. Ось так я відділила цю стару бульбу. Чого її виділяємо? Це стара бульба. Тому що тут є таке і загніває, вона може загніватися, і коли будете зберігати, це вся інфекція може піти сюди, і вона також почне хворіти і молоде коріння. Це можна робити зараз, як копаєте, можна пізніше, коли викопається, і потім вже вони підсохнуть, і тоді можна це все почистити. Я зараз це для прикладу, а основну масу я буду потім робити. Зараз я копаю, підписую. Кожен корчик я підписую. Ось такий олівець ще в мене є. Це хімічний олівець, це ще старі запаси, так сказати. Ось можна маркером писати, можна купити малярний скотч такий, на ньому написувати назву сорта. Можна, ось різні є варіанти, як хто підписує. Я підписую на даний час поки ще оцими олівцями.
На кожному корчику пишу номер за каталогом. Якщо кого мало, можна просто написати назву сорта. У мене їх багато, тому у мене по номерам. Ось ще один корінець викопала, також гарний. Гарно нарос. Зараз трошки прочищу його, щоб бачити, да, гарно нарос. Дивіться, який гарний. Ось вся стара бульба тут одна така, а це все молоде коріння. Гарно нарос. Да, взагалі Шоунтел гарно дає. Він любить полив. Ми його поливали, звичайно. І гарно дає бульби, якщо поливати. Можна спочатку зрізати цей стовбур і зараз обкопувати, щоб він не мешав. Щоб це не мешало цей стовбур, можна тут обкопати. Викопала ще один сорт. Це сорт Енкан. І дивіться, як тут зразу ж відділяється старий клубень. Зараз, щоб було видно якось. Ось старий клубень, а це молодий. І його зразу ж можна відділити. Зразу ж відділяємо, щоб він не давав зараження молодому клубню. Це от старий клубінь. От такий невеличкий урожай. Копанула тут невеличку площадь. І ось такі монстрики, це Хапі Дольче Віта, ці корчики. Ось тут загорають в мене Енкан. Так, це Тартан. Ну, в цьому році це перший раз, що він дав такі гарні в мені клубні. Кожен рік, ну, невеличкі давав клубні, а це, слава Богу, гарні. Тут Шоунтел, це тільки початок його. І це сорт, це спорт від Шоунтела, така жовта, як Шоунтел. Ось такий врожай на такому невеличкому тут кусочок був. Ну, зараз тут не гарно, але що зробиш? Така осінь, треба так робити. Ось такі клубні, гарні тут клубні получилися. Копаємо далі.